Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати кетчуп. Для однієї порції нам знадобиться п'ять кілограмів помідорів, чотири столові ложки крохмалу, пів літри цукру, три столові ложки солі, по пів чайної ложки таких приправ: чорний перець, коріандр, кориця та червоний перець та двісті грам оцету. Найперше потрібно перекрутити через м'ясорубку помідори. Буде краще, якщо з них зняти шкірку. Як це зробимо? Занурюємо помідори на дві-три хвилини в кип'яток, і після цього, коли шкірка розм'якне, ми її легко удаляємо. Для цього потрібно занурити помідори на дві-три хвилини в кип'яток, і після того, як шкірка розм'якне, ми її легко знімаємо. Отже, помідори я відчистив від шкірки, мені їх довелося трошки поварити, так як шкірка була твердувата. Але хто не бажає надто возитися з цим всім, можете перекручувати без зняття шкірки. Добавляємо три великі цибулини і тепер цибулю і помідори прокручуємо на м'ясорубці. Отже, помідори і цибуля перекручені, ставимо на невеликий вогонь півтори години поваритися. Тим часом, хто збирається із кетчупу робити закрутки, можна простерилізувати банки та кришки. Отже, півтори години пройшло, помідори зварились. Важливий момент, потрібно періодично помішувати, щоби не пригорали. Тепер уже із зварених помідорів відбираємо приблизно половину півлітрової банки. Воно має остинути, і пізніше ми додамо туди крохмал. А поки всипаємо усі приправи до каструлі з помідорами. Приправи, цукор, оцет, сіль і гарно вимішуємо. Отже, коли соус прихолонув, можемо додати його до крохмалу. Ще один момент. Бажано відбирати такий більш рідкий соус. І поступово вимішуємо.
Коли змішали крохмал, ще раз підігріваємо помідори і вливаємо суміш в каструлю. І добре вимішуємо. Коли вимішали, ставимо каструлю ще на півгодини і уважно слідкуємо, щоб не пере-, не пригоріло. Часто дивимося і перемішуємо. Отже, пройшло ще півгодини. Кетчуп побув на невеликому вогні, я його регулярно помішував, нічого не пригоріло. Гарна консистенція. Тепер розливаємо кетчуп по стерилізованих банках і закатуємо. Все, наша страва готова. Усім смачного. До наступних зустрічей.